Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами розберемо ситуацію, яка у нас склалась по криптовалюті біткоін. В своєму аналізі я буду використовувати хвильовий аналіз Елліота, а також технічний аналіз. Локально будемо дивитися ситуацію по нашим двом основним сценаріям. Особливу увагу буду приділяти саме оцьому от сливу, який відбувся цієї ночі. І так, ви все правильно почули. Від сьогодні мої огляди виходитимуть українською мовою. Це для мене важливий крок, і я радий вітати вас у новому українському форматі. Але не хвилюйтеся, я подбав про всіх. Спеціально для моїх друзів та підписників, які спілкуються російською, я буду додавати автоматичний аудіодубляж. Ви можете легко перемикати звукову доріжку прямо в налаштуваннях цього відео. Тож підтримуйте цей оновлений формат лайком і залишайте свій коментар. І поїхали до графіку. Сьогоднішній огляд ми почнемо з того, що переглянемо ситуацію по біткоін на чотирьохчасовому таймфреймі. Переміщаємося на чотирьохчасовий таймфрейм і вмикаємо наш бичий сценарій, де ми бачимо свою внутріволнову структуру по формува-, по формуванню ось цього восходящого росту. Я одразу перепрошую, інколи мої слова українські будуть дублюватися з російськими, тому що не все повністю я можу перекласти, на жаль, поки що. Але так, по своїй внутріволновій структурі я виділяю наступні хвильові, <clears throat> наступні хвилі, де у нас перша, друга, хвиля третя. Дану корекційну структуру я розглядаю як розтягнуту плоскость у вигляді A B C. І ми бачимо, що хвиля C, яка знаходиться на цих цінових значеннях, дійшла до рівня нуль п'ять по Fibonacci. Цей рівень виміряється розтягненням сітки, починається з початку, завершуючи кінцем третьої хвилі. Даний рівень є досить важливим для формування саме плоскості, тому я вважаю, що він є фінальним для того, щоб говорити про завершення даної корекційної моделі. Більше того, він співпадає з нашою трендовою лінією, яка супроводжує, по суті, все наше восходяще движення. Якщо ми більш детальніше подивимось саме на оцей ось так званий злив, який у нас відбувся вночі, то ми можемо виділити хвильову структуру у вигляді A B C, де по хвилям A і B питань в принципі немає, вони і не потрібні зараз, а от ситуація, яка пов'язана з формуванням волни C, тут питання є. Якщо ми їх розкладаємо на п'ятиволнову структуру, то у нас тут волна хвиля перша, друга, далі у нас формується внутрі хвильова структура волни три. Тобто ми вбачаємо, що п'ятихвильовий рух по формуванню хвилі C міг би ще не завершитись, якщо ми розкладаємо це на п'ять хвиль. Якщо ми розглядаємо дану структуру як також трійку, ми бачимо трійку і в формуванні волни A, в такому випадку тут у нас буде більш складна корекція у вигляді W, X Y. Але для простоти сприймання я це залишаю як A B C. В будь-якому випадку на даний час я наглядаю за ситуацією, позиції як в лонг, так і шорт я на даному етапі не розглядаю. Давайте коротко подивимося альтернативний сценарій, який нам говорить про те, що даний рух, який відбувся вночі, це продовження того самого формування нового медвежого ринку, так званого. І по хвильовій структурі я для себе виділяю хвиля один, два, три, чотири, п'ять. І та сама п'ятірка у нас вже закінчилася. Закінчила, точніше, своє формування на даних цифрових значеннях. І далі ми формуємо уже корекційну модель, де у нас могла би сформуватися волна A, волна B і далі сформувалась волна C. Тобто в такому випадку, по суті, дана плоскость це є більш старша хвиля A з подальшим формуванням хвилі B і подальшим формуванням уже хвилі C. Більш детально розбирати по внутріволновій структурі я поки що не буду даний сценарій, але хочу сказати одне, як по бичому, так і по медвежому сценаріям у нас, як ви вже помітили, вбачається локальний завершаючий етап, який говорить про завершення, часткове завершення даного корекційного руху. Тобто в будь-якому випадку я очікую локальне, а можливо і більш стрімке зростання. Якщо ми говоримо про бичий сценарій, то стрімке зростання — це по формуванню хвилі п'ять. Якщо ми говоримо про бичий сценарій, то це зростання по формуванню волни B. В будь-якому випадку мінімальне значення, яке я розглядаю для даного корекційного руху по відкупу, так можна його, мабуть, назвати, того зливу, який відбувся вночі, це мінімальне значення сто п'ятнадцять тисяч доларів. В ідеалі, звичайно, це сто двадцять п'ять сто сорок тисяч доларів за біткоін. Якщо ми говоримо про білий сценарій, а саме бичий. Отакий сьогодні вийшов огляд. Чекаю від вас коментарі. Хотів би почути вашу думку щодо зміни формату нашого каналу. А так, з оглядом на сьогодні це все. Всім успіхів і до зустрічі в нових відео.